Give it to me now. Don't mess about. We gotta rock it out. And go. Oh. And go. Come on.
Навіть факіри та маги не здатні на такий фокус. А от європейські конструктори, трохи почаклувавши, подумали та встановили такий компактний хетчбек справжнє серце потужного хижака. Сьогодні в наші руки потрапив ось цей свіженький п'ятидверний хетчбек Ford Focus дві тисячі тринадцятого року народження. Новий Focus отримав більш спортивну, стрімку та стильну зовнішність. Впізнаване обличчя, а також характерні трикутники дають можливість водію попереду одразу ідентифікувати машину позаду. Тепер щодо оптики. Фари мають видовжену форму, вони нібито розтеклися по корпусу під дією високої швидкості. Всередині нас зустрічає доволі футуристичний салон. Особливої уваги заслуговує центральна консоль, яка нагадує клавіатуру мобільного телефону. Вона дещо схожа на фієстівську, але більш модернова. Ось така магнітола, нижче клімат-контроль. Торпедо обтягнули приємним на дотик м'яким пластиком. А особлива форма панелі приладів та кермо зі спеціальними потовщеннями в області долонь генерують відчуття вже не автомобіліста, а пілота. Та все ж головне надбання нового Фокуса – це не салон і не зміни в екстер'єрі, а абсолютно новий двигун, який нарешті приїхав і до України. Це літровий екобуст, який між тим у дванадцятому році здобув премію «Двигун року». Його маленькі розміри та, здавалося б, мізерний об'єм, на перший погляд дивують кожного. Слухайтесь лише в цифру дев'ятсот дев'яносто вісім кубічних сантиметрів. І до літри не дотягує. Проте всі ваші посмішки одразу зникнуть, щойно ви натиснете на газ цього європейця. сто кінських сил, сто сімдесят ньютон на метр крутного моменту, дванадцять з половиною секунд до сотні. Ось вам і літровий екобуст. Цей трьохциліндровий малюк, турбований літровий екобуст, навіть не збирається поступатися у динаміці об'ємнішому бензиновому двигуну один і шість. Я б, я б не міг здогадатися навіть, що це літровий, літровий двигун. Швидкий розгін, плавність руху, упевненість при обгоні. А лише послухайте, як звучить цей двигун.
Неначе тигр у зоопарку позіхнув. Екобуст може похизуватися не лише потужністю у сто кінських сил на один то літр. Він надзвичайно екологічний. Завдяки особливостям у конструкції значно зменшуються шкідливі викиди в атмосферу. Окрім того, апетити у цього мотора також доволі скромні. За паспортними даними, на сто кілометрів міських доріг можна вкластися у майже шість літрів. Для траси цифри ще дієтичніші – рекордні чотири і один літри. Зазвичай швидкі агресивні автомобілі і їдять бензину вдосталь. Всупереч цим правилам Ford демонструє непогану динаміку і помірні апетити, тобто витрату пального, що не може не радувати з нинішніми цінами на бензин. Як ви вже знаєте, в Україні підняли мито на імпортні авто. Автомобілі різко підскочили в ціні імпортні. Це ті, що мають об'єм двигуна від одного і до двох і двох літрів. Натомість ціна на цей автомобіль, на Focus, залишається незмінною, і все це завдяки літровому екобусту, двигуну, який не потрапив до митного списку. До речі, двигун EcoBoost впевнено знаходить своїх шанувальників не лише серед споживачів. Німецький автоконцерн Mercedes зацікавився винаходом компанії Ford і навіть збирається запозичити технологію своїх колег у виготовленні моторів. Ось так, проте навряд чи ви зустрінете Мерс за ціною Фокуса. Ford Focus можна назвати справжнім розумником завдяки смарт-системам, які сюди вмонтували. Наприклад, система старт-стоп. Якщо ви зупиняєтесь на червоне світло світлофора, то автомобіль автоматично вимикає двигун. Щойно, щойно вмикається зелений, вам достатньо натиснути на зчеплення, і автомобіль повністю вмикається і готовий до руху. На малих швидкостях завдяки електропідсилювачу керма, кермо крутиться буквально одним пальцем. Щойно стрілка спідометра віддаляється якмога далі від нуля, то і кермо стає більш жорстким. Що стосується підвіски, вона в порівнянні з минулою моделлю тут а, дещо покращилась. Підвіска упевнено ковтає більшість нерівностей на дорозі. Динамічний, спортивний та не по літражу стрімкий. Такі слова хочеться сказати про новенький Ford Focus. Ось такий хетчбек може комплектуватися двома двигунами – бензиновим один і шість та турбованим екобустом. Коштуватиме останній варіант вам сто п'ятдесят п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто гривень. Існують також варіанти у кузовах седан та вагон, за які доведеться доплатити п'ять та десять тисяч гривень відповідно. Для тих же, хто хоче посперечатися з ціною, достатньо просто сісти і проїхати з цим автомобілем. Зайві питання одразу зникнуть.